Чи може розпастися Європейський Союз, зважаючи на українське питання? Є розкол там, є стара Європа, Олександре, є молода Європа, які наші, оця відвість, про яку ви казали, так?
Я думаю, я думаю, я, я,
Чи є не об'єднуючий фактор зараз, а роз'єднуючий?
ні, я думаю, що в даному випадку не буде йтись про розвал Європейського Союзу. Я думаю, що просто в якийсь момент такий фактор, як Європейський Союз, буде виключений з процесу цього. Тобто буде певний альянс сил, який буде діяти поза межами Європейського Союзу. Ми говорили про те, що ви говорили, здається, про те, що буде укладений спеціальний позанатівський союз з Україною, тобто формально Україна не вступає в НАТО, але угода, яку ми заключаємо, буде ще потужніша, ніж угода, якби ми були в НАТО.
П Д Ч маєте на увазі?
Ну, це зовсім не буде, нічого не буде.
Це південно-корейський чи
Це, да,
Ну, це напряму з Америка,
ізраїльський варіант, тайванський, да.
да, да, це буде якось, це буде, це буде називатись угода про співпрацю в галузі дослідження, там, да, чого завгодно.
да, під парасолькою Америки, так скажімо так. Національної безпеки там і так далі. Угу.
І, і до, до цього доєднаються певні країни. І таким чином ці країни будуть застосовувати і санкції поза рамками Євросоюзу, якщо не буде досягнуто. Але ви бачите, як відбувалися ці події вчора, позавчора, як переносились ці зустрічі і так далі. Тобто Європа попала в такий теж капкан, коли з одного боку вона не хоче приймати санкції, а з іншого боку вони поставили в ситуацію, коли їх не можна не приймати. І е, оцей процес повільного прийняття повним консенсусом, воно буде відбуватися якоюсь мірою, але це буде настільки повільно, що це не буде задовольняти ні Україну, ні Сполучені Штати, ні інших наших партнерів. Тому до цих санкцій більш активно, до цих дій проти Росії буде підключатися більше і більше країн, і отак і виникне антипутінська коаліція. Рано чи пізно до неї приєднаються всі країни Європи, тому що можна займати нейтральну позицію, але виходячи з того, з тієї системи домовленості, яка в світі, виступити прямо проти Сполучених Штатів не зможе ні одна жодна, ну, жодна країна Європи. Тому вона може займати якусь більш пасивну роль, а потім підтягуватись. Тому саме американці і виявили себе флагманом сьогодні, вони більше застосували ем, да, більш конкретних.
В сенсі, більш конкретні і рішучі, так.
Для чого? Для того, щоб почали підтягуватися інші країни. Це обов'язково відбудеться. Тобто це та, та ситуація, коли почалася глобальна поразка Росії, і коли ця поразка зупиниться, залежить тільки від того, коли зупиниться сам Путін.
Ну, в принципі, паровоз вже є.